Тут у залі зібралися і представники влади, і роботодавці, і профспілкові лідери. Відзначалося, що рівень заробітної плати населення ще не в повній мірі задовольняє тих суспільних потреб та запитів, які кожного дня пред'являє життя. Соціальна несправедливість та мізерна зарплатня у більшості населення породжують бідність та невпевненість в тому, що держава ці проблеми може розв'язати. І такий стан справ з невизначеністю у подоланні цього негативного суспільного явища триває роками. А які ж тут головні причини?
Нині в структурі доходів населення частка заробітної плати є критично низькою і становить лише 40%. Це пояснюється вкрай низькою часткою зарплати в собівартості продукції. В Україні вона становить 6-12%, тоді як в Європі та Сполучених Штатах Америки цей показник перебуває на рівні 40%.
Наша область належить до тих регіонів, де середньомісячна зарплата є також невисокою, і такі тенденції також не можуть не хвилювати.
Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника в області за 9 місяців поточного року становить 2319 гривень. Це на 656 гривень або на 22% менше за середній показник по Україні.
В області намітилися позитивні дії щодо зменшення рівня уже заробленої заробітної плати. Однак і тут місцева влада на всі фактори погашення заборгованості не може впливати.
Те, що знаходиться в безпосередній зоні відповідальності обласної державної адміністрації, те, що стосується обласних комунальних підприємств, ми ліквідували заборгованість повністю.
Виступаючи, наголошували на тому, що підвищувати зарплату в бюджетній сфері і на економічно прибуткових підприємствах є суспільна необхідність. Влада повинна бути соціально відповідальною, роботодавці патріотично налаштовані, а профспілки вимогливими та рішучими. І тоді всі негативні явища можна подолати спільно.